Чоловічі трекінгові штани трансформери від бренду Aldi лише 360 гривень. За ось таку одиничку в лоті їх буде аж 9 і ціна лоту 3240 гривень. Показую вам їх. Класний варіант для походу, для кемпінгу, наприклад. Ось так вони виглядають в пакуванні. Тут іде 100% полістер. В більшості без пакування, але будуть з такими бірочками. Тобто вони нові, без дефектів, без нічого. Якісна фурнітура. Є для ременя місце, кнопочка також все працює ідеально, блискавка. І, до речі, тут вони йдуть на резинці. І ззаду також є кишенька діюча. Далі показую, іде така мембранна тканинка. І класно, що їх можна зробити шортами. Показую вам, як це робиться. Якщо от ви пішли в похід, вділи їх і вам жарко. Розстібнули, і у вас шорти вийшли. Розстібнули, застібнули штани. Дуже зручно, що ця тканина легка, вона швидко сохне, тобто їх можна простірнути, і вони на вітру швидко будуть висихати. Комфортні і нагадую, що лише 360 гривень за одиничку. Якщо у вас магазин туризму навіть, наприклад, да, взяти ось такі штани, повірте, клієнтів буде багато. Тож звертайтесь до наших менеджерів за замовленням. Знизу під відео, звісно, залишаю весь опис.